Слухати у маршрутках російський шансон заборонили у Дубні на Рівненщині. Таке рішення ухвалили депутати на сесії. Відповідне звернення оголосили перевізникам. Ті пручатися не стали і погодились провести роз`яснювальну роботу з водіями. А от як каратимуть порушників, які все ж вмикатимуть шансон, в райраді не знають. В їхні повноваження це не входить. Відповідальність поклали на перевізників. Ті пообіцяли гостро реагувати на скарги пасажирів. Одним з приводів для заборони став інцидент, коли водій у відповідь на зауваження пасажирки пообіцяв висадити її з маршрутки.
Їхала директор школи, вона депутат Семидубської сільської ради, і вона це автобус зробила зауваження. Водій сказав, як вам не подобається, то вийдіть з автобуса.
Це є автобус, на весь голос не включиш, тому що з кожних людей в одному є горе, другому якісь веселощі. Це може водій сугубо послухати сам для себе, я так власне рахую.